Нехай З С У пробиває у ворога дірки, а Україна цвіте від чопа до ранньої зірки. Друзі, хочу з вами сьогодні поговорити про явище, в яке слабо віриться, бо зазвичай ми звикли до того, що воно відбувалося на заході України. Однак не Львовом єдиним, як то кажуть в народі. Тож давайте я вам сьогодні розкажу про діяльність ОУН на Мелітопольщині. Направду я сам був цьому шокований. З цього я ніколи не асоціював Мелітополь і ОУН разом. Але прочитавши різні дослідження на цю тему, зокрема працю Юрія Щура, запорізького науковця, який спеціалізується на темі вивчення діяльності проукраїнських партизанських рухів часів Другої світової війни на території Подніпров'я, відкрив для себе багато чого нового. З чого все почалося? Одного разу я пив каву і дивився у вікно. Погода була сонячна, тож я згадав, як любив ходити у Мелітополі по розпеченому асфальті, бульваром тридцять років перемоги до Єлени, щоб купити собі свіжої зелені на ринку і зробити з неї якийсь смачний салат. Однак подорож по спогадах перервала думка про дивні назви вулиць в місті. Я одразу почав згадувати їх назви, і в пам'яті виринало щось на зразок Казарцева, дев'ятого січня, Бадигіна, Грибоєдова і, прості господі, вулиці Декабристів. І подумав, а на хіба це все так називається? Як такі гарні зелені вулиці, на яких росте найсолодша в світі черешня, можуть так некрасиво називатися? І так сильно нагадувати про неподільний зв'язок російської метрополії з її приазовською колонією? Я став думати, а як краще змінити назви вулиць. Провів дослідження, виписав усі вулиці Мелітополя, назви яких підлягають декомунізації, деколонізації, і почав навпроти вписувати нові, які б відповідали душі міста, його історії та мешканцям. Щоб не виглядало все надто радикально, процес перейменування вулиць я робив за принципом спільності. Якщо це поет, то замінюю на поета, якщо військовий, то відповідно на військового. А так як майже сімдесят відсотків топонімів міста Мелітополя – це назви, пов'язані з Другою світовою війною та подальшою радянською окупацією, то відповідно, що там багато топонімів названі на честь радянських військових. А це значить, що треба шукати видатних військових, пов'язаних з Мелітопольщиною, які боролись не лише проти нацизму, а ще й проти сталінського більшовизму. З цим планом я занурився у вивчення біографії видатних діячів, які народилися або мали якийсь зв'язок з Приазовським краєм. Так і наткнувся на біографію Михайла Вінтоніва, з якої я дізнався про існування ОУНівського підпілля у рідному місті. Тож майбутній організатор і керівник націоналістичного підпілля Мелітополя Михайло Вінтонів народився тисяча дев'ятсот дванадцятого року в селі Пасічна на Франківщині у родині Романа і Маланки Вінтонівих. З юних літ Михайло брав участь у визвольній боротьбі і навіть був членом пласту в одинадцятому курінні юнаків імені Івана Мазепи. Його активна життєва позиція і участь у боротьбі ОУН проти Польщі призвела до арешту поліцією у серпні тридцять третього року. Це затримання і подальший судовий процес були описані в газеті «Діло» у випуску від сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Зокрема, у ній повідомлялося, що група молодих українців була затримана у Надвірнянському повіті під час підготовки до вчинення саботажної акції. У затриманих були виявлені проукраїнські агітаційні матеріали та стрілецька зброя.
На лаві підсудних тоді опинилося аж шістнадцять осіб. Справа розглядалася судом присяжних у Станіславові, і двадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року було оголошено вирок, внаслідок якого Михайло Вінтонів отримав дев'ять років ув'язнення. Відбувши сім років в'язниці з початком Другої світової війни, Михайло Вінтонів звільнився із тюрми в польському місті Равіч, звідки переїхав до Кракова, де проживав до двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, поки в складі південної похідної групи не прибув до Запоріжжя за декілька днів до початку німецько-радянського протистояння. У другій половині жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Михайло Вінтонів отримав наказ від керівника Запорізької ОУН Василя Пастушенка організувати мережу підпілля на теренах Мелітопольщини. По дорозі до місця призначення групі Вінтоніва вдалося закласти основу для підпілля ОУН в Михайлівському районі Запорізької області, яке з часом стало одним із найпотужніших у регіоні. Створення мережі у Мелітополі розпочалося із селища Кизияр та села Вознесенка, де до підпілля було залучено місцевого краєзнавця Іларіона Курила Кримчака, який допоміг членам похідної групи ОУН легалізуватися. Щоб продовжити розповідь далі, треба сказати декілька слів про Кримчака. Іларіон Кримчак народився в селищі під Мелітополем. Після військової служби в Криму повернувся у рідне село вчителювати, а вже у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році переїхав до Мелітополя, де організував Мелітопольське науково-краєзнавче товариство. За свої дослідження і наукові праці його за рік було призначено директором Мелітопольського краєзнавчого музею. Однак чесне бачення життя, бажання втручатися в несправедливість і тяга до науково-дослідної та літературної роботи привели його зрештою до в'язниці ен ка ве ес. Почалося все з того, що він став на захист так званих куркулів. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році у місцевому видавництві виходить невеликим тиражем його брошура «Мелітопольщина в екскурсіях». І краєзнавця беруть в оборудок за нібито допущені в ній політичні помилки. А вже п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року комісія з перевірки Мелітопольського архіву у складі дніпропетровських архівістів Рося та Кочевської за сприяння мелітопольського партійного чиновника Ракоїда видала наступний висновок. Цитата. «Бригада вважає за необхідне директора історичного архіву товариша Черняка та старшого наукового співробітника товариша Курила Кримчака з роботи терміново зняти, а матеріали на них передати відповідним організаціям». Кінець цитати. Відповідно до цих висновків, двадцять сьомого грудня тридцять четвертого року Мелітопольський райвиконком постановляє директора історичного музею Курила Кримчака з роботи зняти, заборонити Курилу Кримчакові займатися науковою та викладацькою діяльністю у навчальних закладах. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Курило Кримчак був звільнений з посади директора музею. Залишившись без роботи, краєзнавець повернувся у своє рідне село, надавши попутно місцевому колгоспу «Колос» свої книги для хати-читальні. Серед книг туди потрапило кілька робіт заборонених авторів – Каутського та Зінов'єва. В квітні того ж року Іларіон Курило Кримчак був заарештований у власному будинку в селі Вознесенка чекістом Лавриненко.
На перших допитах Курило Кримчак піддався слідчому, зізнавшись у участі в націоналістичній та буржуазній контрреволюційній організації, назвавши імена спільників. Проте в серпні, видно вже прийшовши до тями, відмовився від того, що писав раніше. У жовтні чекісти допитали знайомих і односельчан Курила Кримчака, і ті дали свідчення, потрібні слідчому, згадавши, як учений обурився під час Голодомору і лаяв колективізацію. Незабаром документи було передано до обласного суду для притягнення краєзнавця за горезвісною статтею п'ятдесят чотири десять Кримінального кодексу У Р С Р С Р. Але тут сталося непередбачене, Курило Кримчак важко захворів, і наприкінці грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року його направили до психіатричної лікарні для обстеження. Можливо, це була хитрість, щоб спробувати вирватися з рук ен ка ве ес. Вчений перестав їсти, розмовляти, представлявся як хранитель природи і доктор натурфілософії. Так чи інакше, навесні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року лікарі-психіатри підтвердили, що він психічно хворий. А тому третього травня тридцять шостого року заступник обласного прокурора у спецсправах Дніпропетровської області Прокопенко припинив справу. В тисяча дев'ятсот сороковому році він долучився до діяльності ОУН. За місцевої окупації Кримчак стає старостою села Вознесенка, а з шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року бургомістром Мелітополя. Разом з німцями під ударами радянської армії Кирило Кримчак відступив і опинився в репатріаційному таборі, пройшовши чистку, назвавшись Кошовим Володимиром Павловичем. У Джанкої він втік з ешелону, влаштувавшись працювати бджолярем до Нікітського ботанічного саду. Там його через деякий час знайшли і згодом заарештували. Опитавши десятки свідків, слідство встановило, що бувши старостою бургомістром, Кирило Кримчак заарештований не був замішаний у розстрілах чи інших кривавих справах. За німців він знову відкрив Мелітопольський краєзнавчий музей, а також заснував науково-дослідний краєзнавчий інститут Таврії. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року військовим трибуналом військ ем ве ес Київської області за скоєні злочини перед Радянським Союзом він був засуджений до найвищої міри покарання. В січні його було розстріляно, а дружину і сина піддали репресіям і депортації. Ось така трагічна доля цього діяча. Та повернімося до Михайла Вінтоніва. Після того, як його група вступила у взаємодію з Кримчаком, Вінтонів влаштувався на посаду перекладача з німецької мови у Мелітопольське лісництво Бердянська лісодача. Проживав він спершу у Вознесенці, а у січні сорок другого року переїхав до Мелітополя у будинок номер сорок три по вулиці Покровська. Зараз за окупації Росії ця вулиця називається Луначарського. В той час Вінтонів активно займався підпільною діяльністю і його було обрано головним провідником. Іван Молодій, керівник Новомиколаївського надрайонного проводу ОУН Мелітопольської округи, так писав про Михайла Вінтоніва. Цитата. «Він був людиною фанатичної любові до України, щирий, товариський, симпатичний, був взірцем молодого українського патріота, мав велику теоретичну організаційну підготовку, досвід, тож провід признав його провідником на Мелітопольщині».
Одним з профільних напрямків діяльності Вінтоніва була робота з місцевими та реорганізація роботи шкіл. У перші місяці діяльності з розбудовою мережі допоміг Іларіонов Курило Кримчак, до якого щодня приїздили різні люди з Мелітополя та віддалених степових районів. Він вказував, з ким можна говорити на державницькі теми, тож Михайло або інші провідники розмовляли, а потім гість виїжджав додому із потрібною літературою. До кінця сорок другого року література ОУН була представлена ледь не у всіх степових селах. Її читали від Дніпра до Криму. Для реорганізації освіти члени ОУН проводили збори-семінари для вчителів. Доповідачем на подібних зборах був в основному Михайло Вінтонів. Як це виглядало, можемо дізнатися із протоколів допитів активістів місцевої ОУН. Вінтонів спершу розповідав про історію України, яка вже з давніх часів проводить боротьбу зі Сходом та Заходом за свою самостійну державну політику. А далі вже проводив культурницьку роботу. Зокрема, допомагав організовувати хори, драматичні гуртки, писав програми для шкіл на основі ідеології українського націоналізму. Зокрема, частина цих ідей була позичена у Дмитра Донцова, іншого виходця з Мелітополя. За ініціативи Михайла Вінтоніва у селі Вознесенка було створено осередок юнацтва ОУН на чолі із місцевим хлопцем Юрієм Курилом. Трохи згодом юнацтво поширило свою діяльність і на гурток «Козаки», який об'єднував україномовну молодь місцевого училища, що стояла на позиціях української самостійності. Створений він був за ініціативи студента училища Григорія Передрія, який очолював гурток та був ініціатором видання рукописного журналу «Український колос». Деякі члени гуртка входили у мережу ОУН, і всю необхідну літературу для проведення агітаційної та освітньої роботи юнаки також отримували від Михайла Вінтоніва. За діяльністю місцевої ОУН і її керівництво уважно стежили нацистські спецслужби, очікуючи слушного моменту для завдання удару. Така нагода трапилась одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли в селі Костянтинівка під Мелітополем у хаті оунівця агронома Олександра Шевченка проходила нарада за участі членів обласного приводу. Близько двадцять першої години хата була оточена гестапо. В оточенні опинилися керівник міського проводу Михайло Вінтонів, члени обласного проводу Богдан Мовчан і Іван Грицан, господар та його родина. На вимогу гестапо здатися оунівці розпочали стрілянину. Внаслідок перестрілки зі сторони німців було троє вбитих, а зі сторони ОУН загинули обидва члени обласного приводу, господар хати, його дружина Анастасія, діти Анна та Василь. Михайло Вінтонів ж отримав важке поранення в голову і через два дні помер у мелітопольській в'язниці від тортур. Весна тисяча дев'ятсот сорок третього року була показова насильної репресії з боку нацистів. Вивозили в основному всіх заарештованих до Запоріжжя, частину звозили до Мелітополя. Декому за допомогою безпеки ОУН вдавалося втекти, як от в Мелітополі було організовано втечу для членів ОУН із в'язниці. Однак багато кого вивезли до Німеччини. Там хтось був розстріляний, а хтось був засуджений. Багато кого вони також відправляли і до концтаборів. Зокрема, деякі члени ОУН пройшли Дахау. Дехто з них повернувся після війни на батьківщину і був засуджений та страчений радянською владою.
А дехто після Дахау виїхав в американську зону окупації і таким чином уникнувши арешту і тривалого ув'язнення. Те, що не змогли зробити німці до кінця, підхопили радянські спецслужби. Вже перші документи, перші доповідні Запорізької області містять інформацію про арешти оунівців. Масові арешти – це тисяча дев'ятсот сорок третій — сорок четвертий роки, тому що під час німецької окупації на території області міста Запоріжжя проживало багато агентів ен ка ве ес, які, якщо не мали можливості доповідати своїм зверхникам під час окупації, то після повернення радянської влади строчили масово доповідні про діяльність ОУН на території міста та області. Бо багато членів ОУН проводили відкриту діяльність і, арештовуючи їх, радянські органи державної безпеки отримували інформацію про інших членів ОУН і таким чином тривали арешти. Відповідно, на сорок п'ятий рік була інформація про більше ніж триста активних членів на території Запорізької області. Інших же шукали до сорок сьомого року. Більшість із них було страчено. З вами був Михайло ZINENKO. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. До зустрічі!